Правило 80 на 20. 80% ми дотримуємося здорового харчування і 20% дозволяємо собі місцеві делікатеси і інші особливі страви. Оптимальний вибір яйця, не солодка вівсянка, мюслі, не солодкий йогурт, цільнозерновий хліб, свіжі фрукти і овочі. І уникаємо солодкої випічки, кондитерських виробів, ковбасних виробів, солодкого йогурта і солодких напоїв. Більше легких салатів, морепродукти як джерело білка, місцеві свіжі фрукти і багато несолодкої, простої, негазованої води. Зранку поживний сніданок, перекуси беремо з собою, на вечерю якась легка білкова страва і також з собою візьмемо чай або каву в термосі. Обирайте унікальні місцеві десерти. Діліть порцію на двох. Вживайте десерти в першу половину дня і один-два рази на тиждень. Фотографуйте страви замість того, щоб з'їсти все. Починайте з овочів, з салатів. Замовляйте половину порції. І обов'язково просіть соуси окремо, щоб контролювати їх кількість в вашій тарілці. Так, відпустка – це час насолоди. Але з розумним підходом до харчування можна і відпочити, і зберегти форму.